Всім доброго-доброго раночку. Сьогодні неділя, восьме число. Ну і як ми казали, у нас вінахной. <laughs> Ну, вінахной в какому плані? Е, Лінуся дома там завелася там то вишкварки, то вижарки, то стірка, то уборка. Ну, а я, щоб їй не мішати, <laughs> питає мене, каже: "Ти чим будеш займатися?" Ну, я так і поняв, що щоб я не мішав, <laughs> коротше говоря. Да, кажу: "Лінуся, зараз дам поросятам і поїду", я домовився. У нас на лівому березі е, є така С Т О, де у них апаратура, і вони апаратурою миють е, повністю систему охолодження. А я хочу помити систему охолодження на машині. А чому? Ну, тому що радіатор основної печки я міняв в прошлому році. А от е, радіатор, е, радіатор основного, основний радіатор в прошлому році, а от радіатор печки скільки машині, стільки і йому. І от е, я почав замічати, що, ну, стала хуже гріти печка в машині. А як не є, все-таки зима. От. І я домовився, записався на сьогодні, щоб приїхати і помити е, радіатор печки. Так що я їду на лівий берег до нас, будемо мити. А потім приїду додому і буду займатися далі сарайчиком. От. Кажу Лені: "Зараз дам поросятам", вона: "Їдіть, я сама". Ну, <laughs> да. Щоб я не мішав вдома їй убирати, прибирати, пилісосити і так далі. Вона: "Їдь уже куди-небудь. <laughs> Да, тільки не мішай". Ось так. Так що їдемо ми на лівий берег мити нашу охолоджуючу систему. Ну, а ви дивіться, як це буде. Так, ну от я приїхав. Діант, автомагазин, С Т О і так далі. Значить, що у нас? У нас тридцять вісім градусів. Щуп вставлений, бачите? На ходу, коли їхав е, дев'яносто кілометрів в час, то було п'ятдесят. Так, іде мастер. І да, як оказалось, не ото воно, а от воно. От это заведение.
Ну, то тут зараз ми будемо мити наш радіатор печки. Тому що, я ж кажу, їду сто кілометрів в час, дує п'ятдесят градусів. Тільки стоїш, деренчиш або їдеш тридцять, сорок, п'ятдесят, то трошки більше як тридцять п'ять градусів. Ну, подивимося. Може, обійдемося малою кров'ю, а може, прийдеться міняти печ, радіатор печки. Що би не хотілося, звісно, но ось так. Тут даже є викуп авто та мототехніки, ну, всяке таке. Комп'ютерна діагностика, ремонт ходової часті, ну, це хто з Кам'янського, щоб ви розуміли, це перше відділення нової почти. Ну, а результат я покажу згодом. Ось така установочка тут у хлопчиків. Рециркуляционный насосик. Конечно, з такою потужністю вимиє, що хочеш, да? <laughs>
Ну,
Перший запуск. І сразу мусор, диви. Моментом, да?
а?
Не успіла протікати.
Она уже позабылась.
Уже забило марлю. Не успіває протікати.
Убери пока. Ща. Мелким забыла.
Угу. Да, забило марлю. Моментом. Да, Серега, странно, чого печка плохо гріє? <laughs>
Сейчас тече.
Ні, ну установка така не хитромудра, да? Балон, з- це ж балончик з этого, з фреона, ну да.
Прямо.
Тен, насос. Не, ну правильно, вы раз цим заниматься, то, конечно.
Ну, работа ж.
Ну, работа, нечего делать.
Ну, поменяем.
Короче, все, марлю забило. Куча-куча мелких частиц. Я думаю, навимиває тут воно багато чого цікавого. Попытка номер два. Та є, он видно, да, сразу сідає мусор.
Угу. Есть, есть.
Есть, есть. Ну це не давление, да?
Да не, это нормально.
Це нормально?
Та ну сюда, більш-менш.
Есть и похуже.
Угу. І скільки миється? З півчаса?
Да не, час полтора.
Час, полтора, да?
Когда как?
Угу.
Насколько забито. Давай повесим. Я поеду тогда.
Вода гаряча. Труби, ух. Це зараз, короче, включить машину, включить печку, сразу буде жарко, бо вода гаряча, да, йде?
Та не, ну сейчас наче помыть.
М.
Надо все помыть. Потом будем уже включать. Да?
Да.
Не всяко?
Нет. Я что поделал?
Так, ну включусь трошки позже. Видно, он даже подима на пені. Мусор. М.
Подними.
Так, і друга марля забита. Дивіться, що тут понаходили. Е, таке, як то ли герметик якийсь, то ли ще що то. Мелко, отак от, мелко-мелко, бачите, скільки. Дивіться, яка така якась штука непонятна. Дуже, дуже багато мелочі. Да, біда. Марля номер три зараз буде.
Ага.
Хороший такий препарат для миття.
Сейчас будем
Ми тільки що залазили в машину, е, включили зажигання, включили печку, то ух, сразу так ух, гарячий поток воздуха пішов. Так це ж ми тут скільки десять минут помили чи п'ятнадцять тільки. Да. Працюємо далі. Ну, такий нехитро видуманий апарат, але дуже чудовий. Е, переключаються крани, і як в одну сторону е, дує, ну, тече, потім реверс в другу сторону.
Да, чистим аккуратно, запекаю.
А ще так прикольно закриває, сюди так дує воздухом, і воно, получається, і воно тече, тече, і получається, коли він воздухом туди дує, ще й задуває, получається, воздух в сам радіатор. З помощью воздуху воно там в радіаторі відпадає, потім включає давлення опять. Ну, зараз покажемо. Опять забилося було, да, марля.
Угу. Вот таким способом.
Да, ось таким чином.
Давление невысокое.
Раз.
Чуть-чуть.
Да, дав трошки давлення. Відкривав кран, і воно так. Оп, загнав воздух вовнутрь в радіатор.
Сейчас.
І пішло воно, бачите, бульк-бульк. І таким чином все більше викидує, викидує і викидує мусор. Ну, це якийсь Кулібін придумав таку установку. У мене дядько рідний там живе в Верховцеві, теж такий Кулібін, як придумав щось, як зробить. Откуда такі мислі беруться в людей? <laughs> Дядько, привіт тобі. <laughs> Ну, такого великого хламу якби немає, тільки мелкий, мелкий, мелкий.
Не, мелко, вот, именно багато.
Дуже багато мілкого.
Вот таке воно.
Да. Мілкого дуже багато. А крупного ото тільки ото кусочок такий був випав якогось силікону чи непонятно що. А так очень багато мелочі.
Фильтруем.
Последний етап. Фильтруємо мелочь уже в два сложения марля.
Ось такий результат. Зараз включу трошки світла. Ось такий результат, бачите? Це все мусор. Оце все червоне, що ви бачите, це теж мусор, воно катається. Це були соти забиті, того печка еле-еле теплим дула. От фільтровуємо і все. Виїжджаємо і пробуємо. <laughs> Так, ну доїжджаю я вже додому. Що я можу сказати по результату? По результату я дуже-дуже сильно задоволений. Ще не вспіла піднятися температура була на нашому показателю, а вже в салоні стало тепло. І так, я їду, у мене печка на першому положенні, ноги і лице включено, і показує, як ви бачите, п'ятдесят сім градусів потоку воздуха. Тобто температура воздуха, ось ось щуп стоїть, п'ятдесят сім градусів. Я дуже-дуже сильно задоволений. От. Можна і більше поставити зараз. Я дуже-дуже сильно задоволений, так що рекомендую в першу чергу перед тим, як міняти радіатор печки, спробувати для початку його гарно промити. СТОшка, де я був, хто з Кам'янського, ви зрозуміли, де це. Я рекомендую, хлопці делають все дуже акуратно і дуже файно. Ну і дивіться тепер по результату. Вже п'ятдесят вісім, да? Дивіться по результату. Якби купив я новий радіатор, він коштує півтори тисячі гривень. Плюс день роботи. Це треба розібрати оцю всю консоль, це все треба порозбирати, щоб туди до, не, до нього долізти. Ну от і считайте, півтори тисячі плюс е, за роботу, да? Бо сам ти цього можеш не зробити. То скільки б вам це обійшлося? А так, тисяча двісті гривень, і у вас в салоні все працює. п'ятдесят вісім градусів, бачите. Ножкам тепло, так все тепло, все чудово. Ось так. Зараз приїду додому, погукаю Лену в машину, подивлюся на її реакцію.
А, Лена встрічає. Зараз ми подивимося на її реакцію, коли вона сяде в машину. Вона привикла, що у нас в машині було так ледь-ледь тепло. От зараз ми й подивимося. Красунечка моя.
А ну, здрасте.
А ну, здрасті.
Ты.
Ми на твою реакцію хочемо подивитися.
Ты. <laughs> Класс.
Теплесенько.
Тепленько, да, тепленько, тепло. Хорошо, и так это, гріє.
Бомба, да?
Да.
Бачиш, скільки у нас градусів.
Ничего себе.
Да. Ось я, це я остановився, зараз п'ятдесят сім.
Це там, внутри. М.
Ну, це який температура повітря, яка виходить.
А.
п'ятдесят сім градусів.
Ага.
Я тільки що їхав, було п'ятдесят вісім.
Хорошо.
Ну, бачу, остановився п'ятдесят сім.
Хорошо.
Ну, це не тридцять п'ять, як було.
Та ні, ну тепло, ну так чуть же щось о, дує, дме.
<laughs> Ну да.
Угу.
Можна так отак прибалдеть. На ножки, а ну на ножки тепло.
Не пойму, мені зараз в лицо дує.
А ножки що, ні?
Да.
Да? О.
Да. Да, ого.
Ого, бачиш, а можна взагалі на ножки переставити.
Ого.
Да?
Да, хорошо. Лучше на ножки, чем сюда.
Да. Ну, в общем, такий результат. Ми задоволені і працюємо далі. Да. Лінуся тут смалець розливає, да, Лінуся?
Так.
Ось така краса. Ну, такі. А зверху кришечка потім, да?
Так, звичайно.
<clears throat> Так. Лен, тут е, читаю, пишуть, а ви е, сольоне сало відправляєте?
Ну, в принципі, засолить його не проблема зовсім. І так, звісно.
Відправляємо. Так що, хто запитував, відправляємо. Треба, засолим, відправимо. Якось попиту не було, да, на засолене сало.
Ну, так, взагалі в нас тільки свіже, с- е, ну, с- спеціально на продаж ми не солим. М, Але якщо є така потреба, то, будь ласка,
Ну, але запитуй. Да, засолим. Так, а це в тебе там, що в тебе вишкварочки там, да?
можна буде спробувати. Там будуть шкварки.
А там будуть шкварочки такі смачні. М-м-м. Клас, супер. Ти знаєш, Лен, приїхав оце я додому і думаю, а що вже ж три часа дня?
Так.
Передіватися, лізти туди на кришу. Щось не дуже мені і хочеться. Завтра буде день, тим паче сьогодні неділя.
Угу.
Завтра буде день, завтра буду цим займатися. Ну, а після обід поїдемо до Діми, да?
Да.
Поїдемо до Діми за свиньою. Тому зараз я передінусь, піду до наших бананчиків, персиків, пепочки.
М.
<laughs> Да. І наведу там у них трошки порядочок, подивлюсь, що там і як.
І на тому сьогодні все. Добре, кажи всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Думаю, вам було цікаво, як ми робили, промивали і чим ми взагалі сьогодні займалися. Все, всім привіт. Кажи привіт.
Привіт.
Всім привіт, кого знаємо, хто кого читаємо, хто на нас підписаний.
<laughs> Всім всім.
Ми працюємо далі. А ви за нами наблюдайте. Пока.
Пока-пока.